Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 9 травня СумДПУ імені Макаренка розширив коло своїх партнерів, підписавши меморандум про співробітництво з державним навчальним закладом Сумський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
За словами директора центру Михайла Гузя і його заступника, колишнього багаторічного директора обласного центру зайнятості, заслуженого працівника соціальної сфери України, до речі, кандидата педагогічних наук і колишнього викладача кафедри теорії та методики фізичної культури СумДПУ імені Макаренка Володимира Підлісного, Сумський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, об'єкти якого розташовані в Сумах і Хоружівці, має як потужну матеріально-технічну базу, так і масштабні плани щодо реалізації численних державних соціальних програм. Але все вирішують, як відомо, кваліфіковані кадри, яких, чого там гріха таїти, на сьогодні і найближчу перспективу центру бракує. А от для Сумського педагогічного університету співпраця з цією установою відкриває широкі перспективи як для залучення до цього процесу науково-педагогічних працівників, так і для організації і проведення виробничого навчання і виробничих практик для студентів одразу кількох десятків спеціальностей. Тож сторони без зайвих вагань досягли згоди об'єднати зусилля у напрямку взаємовигідного співробітництва з метою розвитку професійної і професійно-технічної освіти та забезпечення підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації кадрів за робітничими професіями та освітніми програмами з числа зареєстрованих безробітних, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, незайнятого населення сільської місцевості з використанням матеріально-технічної бази центру та кадрового потенціалу Сумського педагогічного університету. Меморандум передбачає надання сторонами консультативної допомоги з питань, що мають спільний інтерес, організацію та участь у спільних заходах, виставках, конференціях, круглих столах, запровадження конкурсів професійної майстерності серед здобувачів освіти, обмін інформацією у контексті предмету меморандуму, встановлення науково-технічних і фінансових зв'язків з третіми особами та інформування сторонами одна одної про результати подібних контактів.
Додам, що меморандум між СумДПУ і Сумським центром професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, підписаний на 5 років, став і передумовою, і підставою для укладання, якщо сторони визнають це необхідним, конкретних договорів про навчання, про оренду приміщень для організації навчального процесу, про користування необхідними для цього технічними приладами та устаткуванням, про узгодження навчальних програм. Тож, з початком плідної співпраці.
Підписання меморандуму між нашим навчальним закладом і педагогічним університетом дає нові можливості співпраці і як для нашого навчального закладу, так і для університету. Ми зацікавлені в педагогічних кадрах, які може надати університет, тих програмах, які вони виконують, особливо програми, які направлені на надання допомоги Україні в навчанню і перепідготовці учасників бойових дій, людей, які є переселенцями та інше. В свою чергу ми готові надати матеріально-технічну базу, яка в нас є, як в Сумах тут, так і у нашому відділенні селі Хоружівки. Сподіваюсь, що плідна співпраця між нашими навчальним закладом буде на користь в цілому всій Україні.
Кафедра української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології активно готується до проведення 17-18 травня сьомої за ліком міжнародної науково-практичної конференції здобувачів вищої освіти і молодих учених «Академічна культура дослідника в освітньому просторі. Європейський та національний вимір». Детальніше про особливості цього заходу завідувач профільної кафедри, доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног.
Ви знаєте, за 7 років проведення міжнародної науково-практичної конференції «Академічна культура дослідника в освітньому просторі» цей захід, проведений завдяки кафедрі української мови і літератури, набув шаленої популярності. Так. Бо завдяки тому, що кафедра української мови і літератури співпрацює тісно із кафедрами нашого університету і далеко за межами нашого університету в Україні і за межами України, цей захід відвідують різні цільові групи. Дійсно, захід став візитівкою Сумського державного педагогічного університету, якому в цьому році виповнюється 100.
І академічна культура є невід'ємною складовою національної безпеки і візитівки закладу, бо йдеться про етичну культуру, про академічну комунікацію, про академічну доброчесність учасників освітнього процесу, про культуру якості освітнього процесу, про культуру наставництва молоді і зрілих викладачів-дослідників. Цей захід збирає різних за віком учасників, і здобувачів наукового ступеня, і студентів, магістрантів, і учнів старшої школи, і видатних дослідників, маститих, авторитетних вчених, які відомі в Україні за її межами, і молодих дослідників, які тільки-тільки починають свою наукову роботу. Хотіла б відзначити родзинки заходу, який проводимо цьогоріч. По-перше, ми долучили фахівців з-за кордону, із Польщі, зокрема, Яна Капранова і Божену Івановську, які з економіко-гуманітарного університету в Варшаві в Польщі проведуть таку гостьову надзвичайно актуальну лекцію для студентів, аспірантів, викладачів, яка стосується грантової діяльності, адже ці дослідники мають велику кількість грантів і колективних, і індивідуальних, і в Фінляндії ось недавно виконали грант. Цікаво буде послухати. Родзинкою є й те, що відбудеться й гостьове заняття, таке не формат лекції із Канади, університету Альберти, де Маша Острога, наша дослідниця, українська, нашого університету і кафедри інформатики, представлятиме в порівнянні досвід доброчесності університету Альберти і СумДПУ, а ще розповість, як розвивається українська мова, бо співпрацює наразі із Центром навчання української мови. Родзинкою нашого заходу буде й те, що в межах конференції ми проведемо підсумки, таки підведемо підсумки всеукраїнського конкурсу з академічної доброчесності, в якому беруть наразі участь і учні старшої школи, і студенти закладів фахової передвищої освіти, і студенти професійно-технічних, професійних закладів освіти, і студенти закладів вищої освіти. І перевіривши на Страйк-плагіаризм роботи, ми побачили, що всі вони написані дійсно доброчесно і відображають власне бачення процесу. Звичайно, пошанування наукових наставників родзинкою є нашого закладу, розповіді аспірантів, докторантів про наукові школи, про наших видатних дослідників. Родзинкою заходу буде й те, що будуть проведені майстер-класи від наших викладачів-дослідників, які написали чи не одну статтю у Скопусі, десятки. А тому, колеги, захід дійсно надзвичайно насичений, насичений завдяки зусиллям багатьох авторів. А регіони України представляють Суми, Київ, Глухів, Умань, Переяслав, Хмельницький, Рівне, Львів. Ну, всього зараз і не згадаєш. Завітайте до нашого заходу. Ми щасливі співпрацювати з вами.
Минулої середи ректор СумДПУ професор Юрій Ляной провів з керівниками структурних підрозділів робочу нараду, обговоривши хід підготовки університету до початку нового 2024-2025 навчального року.
За словами Юрія Олеговича, вже активно працює приймальна комісія разом з фахівцями університетського центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання, забезпечуючи багатоаспектну допомогу абітурієнтам з надзвичайно широкого спектру питань оформлення відповідних документів, відвідування підготовчих курсів тощо. На кінець першої травневої декади кількість випускників закладів середньої освіти Сумщини, що зареєструвалися для складання НМТ, перевищила 7800 осіб, що більш ніж на 2 з гаком тисячі перевищує минулорічні показники, і це приємна тенденція. Завершуються контракти у майже сотні науково-педагогічних працівників СумДПУ. Конкурс на заміщення вакантних посад відбудеться у середині першого літнього місяця, аби червнева вчена рада університету затвердила їх на відповідних посадах. На сьогодні вакантні посади одного завідувача кафедри, 5 професорів, 24 доцентів, 3 старших викладачів і одного викладача. Учасники наради обговорили навантаження на науково-педагогічних працівників університету за умов виконання ними особистих контрактів, попередньо скоригувавши кількість ставок на 29 окремих кафедрах, 4 навчально-наукових інститутів і 3 факультетів. Обмінялися учасники наради думками з приводу вартості оплати за навчання на комерційній основі для тих осіб, які вступають на навчання до Сумського педагогічного університету з 1 вересня 2024 року для здобуття вищої освіти на денній формі навчання. Середня цифра 100 тисяч гривень за чотирирічний термін бакалаврату і 40 тисяч за півтора роки магістратури, що значно менша, ніж, скажімо, в Сумському державному університеті.
Йшлося на нараді і про можливість відкриття з нового навчального року на базі СумДПУ імені Макаренка академічного ліцею з поглибленим вивченням певних предметів шкільної програми для 10 класу. Наразі вивчається відповідна нормативна база, досліджується низка кадрових проблем.
Напередодні Великодніх свят в педагогічному університеті відбулася благодійна виставка пасхальних виробів.
Цей захід проводився другий рік поспіль з ініціативи Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки і зібрав неймовірну кількість тих студентів, викладачів і співробітників університету, хто, проявивши свої кулінарні здібності, порадував колег і гостей найрізноманітнішими смаколиками – пасками, пряниками, крашанками, оберегами і навіть тим, назви чому ще не вигадали, а рецептами вже встигли поділитися. Метою виставки продажу став збір коштів для допомоги нашим військовим, які після поранення проходять курс лікування і реабілітації в Сумському профільному шпиталі. Для них зібрали понад 20 тисяч гривень, які разом зі святковими ласощами організатори благодійної акції передали нашим героям.
Нашу програму ми традиційно завершимо інформацією про події на спортивних аренах за участі як студентів, так і зіркових випускників Сумського педагогічного університету.
Студент четвертого курсу Інституту фізичної культури Євген Матієшин в Коломиї святкував перемогу на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу у ваговій категорії 74 кілограми, не дотягши 4,5 кілограмів до 6 центнерів у сумі трьох вправ. Вихованець заслуженого тренера України Андрія Красілова встановив при цьому юніорський рекорд України у присіданні 235,5 кілограмів і виконав норматив майстра спорту України. 27-річний напівзахисник лондонського «Арсенала», гравець національної збірної України Олександр Зінченко цього літа може змінити не лише клуб, а й чемпіонат. За інформацією видання Football Fan Base, мюнхенська «Баварія», яка у поточному сезоні не виграла жодного трофею в Бундеслізі і днями поступилася мадридському «Реалу» у напівфіналі Ліги чемпіонів, планує кардинально перебудувати свої як захисні, так і атакувальні порядки. Посилитися мюнхенці розраховують якраз за рахунок трансферу Зінченка, за якого «Арсенал» планує одержати 45 мільйонів євро, і «Баварія» ніби готова викласти за українця саме таку суму. Подейкують, що Олександр замінить Альфонсо Девіса, який збирається залишити команду Томаса Тухеля. У поточному сезоні Зінченко відіграв за канонірів в усіх турнірах 34 матчі, став автором одного голу і зробив дві результативні передачі.
Двоє випускників Інституту фізичної культури у складі Івано-Франківського «Урагана» стали володарями Кубка України з футзалу сезону 2023-2024 років. Мова про гравців національної збірної України універсала Артема Фаренюка і голкіпера Юрія Савенка, які з партнерами по команді у напівфінальному матчі фіналу чотирьох на паркеті столичного палацу спорту з рахунком 4-1 переграли київського «Хіта», а у вирішальному матчі у додатковий час дотиснули столичну «Аврору» 4-2. Переможну крапку у матчі на заключній хвилині зустрічі поставив саме голкіпер «Урагана» Юрій Савенко. До речі, в розіграші Кубка України футзалісти з Івано-Франківська перемогли утретє за історію клубу. Міжнародний футзальний турнір серед атлетів з вадами зору відбувся 2-5 травня в іспанській Севільї. Національна збірна України, яку очолюють доценти кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури, заслужені тренери України Микола Чхайло і Ігор Кравченко, а у складі якої чимало випускників СумДПУ, виграла 2-0 у англійців, 6-0 у збірної Андалусії, 7-2 у збірної Каталонії і у фіналі знову в суху 6-0 перемогла англійців, присвятивши цю перемогу Збройним силам України. Автор хет-трику у фінальному матчі Вадим Швець визнаний організаторами кращим гравцем турніру. А приз кращого голкіпера одержали одразу двоє гравців української команди – Антон Гуменюк і Роман Скотніков.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!